Вже півроку на адресу місцевого керівництва поступають вимоги громади щодо проведення прозорого аудиту теплоенерго. Реакції нуль, дій нуль. Навпаки, до сьогодні все замовчувалося. Напевно, є на то причини. Ми вимагаємо негайно провести як фінансовий, так і енергетичний аудит підприємства. Фінансовий аудит дасть висновки по боргам, які утворилися, покаже, яким чином вони утворилися, хто їх утворив і можливих їх повернення. Покаже, на що спрямовувались кошти підприємства і чи робились фінансові заходи, чи вивести підприємство із боргів. Тільки після проведення енергоаудиту ми зможемо побачити раціональні шляхи виходу підприємства із кризової ситуації. Побачивши всю картину, ми зможемо прийняти рішення, що нам робити, можливо, власними силами ми спроможні це будемо зробити. Можливо, це буде і концесія. Можливо, це буде і на правах державно-приватного партнерства. Можливо, є варіанти оренди, можливо, є варіанти часткової оренди. Тільки після проведення аудиту разом ми зможемо приймати рішення, що робимо далі.